Так, друзі, ще дещо вам розповім сьогодні. Значить, дивіться, дуже зараз багато питань з приводу реєстрації в DoorDash і Skip the Dishes. Я не знаю, там які проблеми з Uber, чи є вони, чи ні, але дійсно існує така неприємність. <laughs> Я задавав питання у support DoorDash. Значить, що вони мені кажуть, що це пов'язано з тим, що, <laughs> ну, в принципі, всі ви розумієте з чим, і питання дуже банальне, тобто відповідь дуже банальна. Багато наразі українців понаїхало, і не тільки українців, але дуже багато, мені сказали, що дуже багато людей з України реєструються у DoorDash. Я не ж, знову ж таки, я не знаю, що там зі Скіпом, думаю, така сама проблема. Але так, існує дійсно проблема ж реєстрації. Всіх ставлять в чергу. Тому, що мені ще порадили, просто чекати. Буде, буде, будуть відкриватися, будуть відкриватись е, нові місця, але це буде, буде залежати від того, ем, від того, наскільки часто будуть відсіюватись інші дашери. Е, то чому? Дивіться, я думаю, що я на сто відсотків знаю, що е, DoorDash, Skip the Dishes і Uber – це платформи, які між собою пов'язані. Пов'язані, там іде, значить, про сама, сам додаток Uber там і все інше. Ну, Uber, DoorDash, Skip the Dishes, сам додаток, він у кожного окремий, у кожного індивідуальний. Але роздача замовлень, вона розподіляється за допомогою єдиної бази. Там, це дуже важкий алгоритм, я не буду пояснювати, бо на це можуть піти години, <laughs> просто чесно кажучи. Отже, дивіться, <clears throat> дуже часто ви, от ті, хто працюють у, наприклад, в Uber або в Skip, вони сто відсотків бачать такі замовлення, там у вас за допомогою кодів, ну, чи цифра приходить, так? Ви мусите назвати цифру у ресторані, де ви забираєте замовлення. Отже, ці цифри, вони дуже різняться по своїй, так би мовити, структурі. Тобто у одної, одніїх, одних компаній ці цифри е, е, с-, три, в цих цифрах є, не цифрах, а коди, да, ці, в них є і цифри, і літери, а в інших тільки цифри. Е, і різна довжина цих, е, кодів. Тобто, щоб ви розуміли, просто вам приходить іноді від вашої компанії, е, ци-, е, цей кодік, а іноді від іншої, бо від нього, від неї відмовився, е, ну, той чи інший, е, водій. Е, чи то Dash, е, DoorDash, чи то Uber, чи то, е, Skip the Dishes. Тому, м, ну, така вам інформація, щоб ви розуміли, як то працює хоч, хоча б трошки. Тому ті ваші варіанти, що ви там, типу, тільки круті замовлення берете, повірте, то до пори до часу. І, е, є велика вірогідність того, що вас будуть, е, ну, банити, е, в цих, е, е, компаніях за, м, за низький рейтинг. А таке є, почитайте, е, хоча б, е, правила, е, умови пра-, роботи в цій ком-, в цих компаніях, і ви побачите, що, м, там не можна тримати низький рейтинг. Його дуже просто тримати високий, але так само його дуже просто знизити нижче плінтусу, е, і потім дуже важко піднятися. Але майте на увазі, що вас можуть за це, е, о, звільнити, так би мовити. І повірте, на просто у вас є прив'язка до ваших, е, документів, до ваших прав. Потім восстановитися, е, заново буде дуже важко. Дуже важко. Тому я вам не раджу там гратися з цими всіми речами. Е, будьте уважніші. Е, отже, е, повертаючись до теми, м, працевлаштування в даній компанії, я вас, е, запевняю, що сто відсотків я просто бачу, я також, е, як багато, багато з вас, е, читаю, е, всілякі пабліки, е, там Телеграм, е, трошки читаю, хоча я його не дуже люблю, мені він такий не, не дуже удобний, але я, я, е, дивлюся деякі е, групи, я ніколи нічого не пишу, я просто читаю і аналізую, як, то, що, хто, е, як працює. І, м, повірте мені, є дуже, дуже цікаві навіть з підтвердженнями мої аналітичні висновки. А, і повірте, скоро почнуть летіти шапки, бо дуже багато людей зараз будуть банити, банити, а ін-, а нових, е, набирати. Подивитесь, е, почекайте ще трошки. Тож, е, не унивайте, не падайте духом, е, все буде добре, але коли зареєструєтесь, я б вам не раджу, не радив би, е, е, працювати недобросовісно, так би мовити. І ще додам, що дивіться, усі ці служби доставки — це звичайна робота, вона ніяка там не фільдіперцева, ніяких там приколів немає в плані, що ви щось можете обрати, а щось не брати, щось там робити, щось не робити. Це ви, звісно, можете, ніхто вас, вам не забороняє того робити, того не робити або того робити. Ви можете робити все, що завгодно. Але є політика кожної компанії, і вона е, працює дуже жорстко, достатньо жорстко. Вона дає лояльні умови, але вона також дуже жорстко буде реагувати на всілякі випадки, неприємні для компаній. Е, тож, е, я би вам радив кожному, хто, де б ви не працювали, Uber, Skip, DoorDash, якщо ви влаштовуєтесь, я вам чесно від себе просто раджу протягом першого місяця підняти собі рейтинг, берете собі всі замовлення підряд, всі далекі, недалекі, нічого страшного. Трошки більше грошей витратите на паливо, але ваш рейтинг підніметься і подивитесь, у вас підніметься так само і зарплатня. Так є в мене, я це дуже-дуже сильно відчуваю, я це дуже сильно розумію, і в мене все, в принципі, наразі гаразд. Я не дуже люблю е, розповідати якісь там цифри, але повірте мені, в мене зарплатня, я на даний момент, є там така фішка типу топ-дашер, хто дивиться мої ролики, той бачив там інтерв'ю з Ольгою, хто на неї підписаний, також можете подивитись, знайти в мене інформацію там в якомусь відео. Коротше, може я скину зараз посилання, подивитесь. Отже, я там розповідав, скільки я заробляю, і от сьогодні, дивіться, в мене рівно місяць, як я вперше став дорда, да, топ-дашером, і е, вже можу провести якісь паралелі. Я вам так скажу, що за той самий час, який я працював раніше, е, я тоді, я, як я вам розповідав, не пам'ятаю. Тобто я, у мене такі умови, я заробляю сто сімдесят баксів на день і їду додому, більше мені не треба. Іноді буває в вихідні, я собі дозволяю там трошки більше попрацювати, заробити там двісті-двісті двадцять баксів. На сьогоднішній день моя в середньому моя, мої грошики виросли десь на десять відсотків за той самий час, але ну, це так в середньому, буває десять-п'ятнадцять. І дуже помітно почали мені давати в основному, ну скажімо, там відсотків сімдесят, напевно, замовлень, таких Більш цікавих, скажімо так, там за вісім баксів, там два кілометри, чотири кілометри. Так, бувають там і за п'ять баксів вісім-десять кілометрів, не без цього, там все залежить, повірте, все залежить від того алгоритму, як там розподіляє та програма замовлення, там все дуже-дуже складно і ви її обдурити не зможете. От, от що хочете, можете мені розповідати там в коментарях, десь щось доказувати. То все без, е, безполезно, <laughs> скажімо так. Отже, я вам всім бажаю... А, ще е, хотів е, дорозказати, що ці роботи, вони е, є, ну, звичайні. Тобто, якщо ви працюєте добре, то до вас і добре відношення. Якщо ви працюєте, та то буду, а то не буду, просто згадайте ваші минулі роки, роки, як ви працювали десь на когось, або, може, в когось бізнес був, і той знає, що якщо ви в бізнесі сидите вдома на попі ровно і ніфіга не робите, ото вам так само будуть і гроші. Якщо ви працювали на заводі і десь там в цеху ви казали, та то піду робити, а то не піду робити, ото така до вас буде, така до вас була і було і відношення. Тобто не, не думайте, що тут там ті люди, які створили ці служби доставок, кур'єрські служби, що вони дурні, що вони не розуміють, типу, а, ну ладно, там Андрюха з України приїхав, то нехай бере тільки по двадцять баксів два кілометри. Немає такого, не буде. Не, немає там лояльності до українців або до індусів, або ще до когось. Немає. Всі однакові, всім однаково платять. Е, заробите собі рейтинг, будете отримувати грошики. Я вам це раджу, і я вам гарантую, що це сто відсотків так, як я вам сказав. Тож, на канал підписуйтесь, лайки ставте, дзвіночок, лайки ставте побільше лайків. Можете не дивитись відео, ставте лайки, нехай його інші дивляться. <laughs> Я думаю, що людям буде цікаво, це така тема, бо дуже-дуже бачу, сильно є ребята, які приїхали з України, там розвивають свої якісь телеграм-канали, ще що, молодці, все в них добре начебто виходить, але на кожному каналі є ребята, які, як я не люблю, роблять, типу, та я сидю, ніфіга не делаю, і мені там гроші самі собі капають, типу, там, чекаю, як там один, як хтось писав, типу, того, я беру замовлення тільки півтора бакси за кілометр. Ну, ребят, таке, ну, ну, це таке та чушь, ну, так смішно це все, ну, ладно, нехай беруть.
Получається в них, дай Бог, ребят, може, скоро мільйон заробите, то розповісте. <laughs> Отже, не забувайте підписуватись. Також хочу вам ще нагадати одну річ, що завжди <laughs> забуваю я останнім часом, мене вже Настя дуже сильно ругає за це. І звертайтеся до неї, є в описі до цього відео буде посилання на її е, таку комерційну сторінку у Instagram, де вона викладає свої роботи, е, свої роботи по ногтєвому сервісу. Звертайтеся до неї, вона хороший майстер. <laughs> Давайте, пока-пока.